Привіт, з вами РР. Я би хотів поговорити про боса середи. В принципі, досить приємний бос. Не було важко його якось перебити, ніж інших. І якось набагато менше часу втратив на ті рандоми, бо він дуже залежить від того, наскільки у вас прокачаний рівень і прокачані самі герої в святилищі. Що цікаво, по розстановці я вам, блін, висвітлює мені зачистку. Отже, показує, що скоріш за все я його не перебив, хоча мені здавалося, що я його перебив. Або показує стару зачистку, щоб показати. Я покажу на іншому приклад. Розстановка в мене була така, як в них тут, в принципі, в усіх одинакова. Перший ряд стоїть Люнокс, Естес, всередині Ріста, за ними зверху стоїть в другому ряду Ріста, в третьому ряду Акаши і Равка. Ріста бафає на початку Люнокс і потім бафає Акаши. Який основний момент? Тут треба його бити вручну, ультуючи тоді, коли у вас зачармлені герої. Тому що, якщо подивитися в боса навики, то е, він достає пошкодження від хіла. Тобто, коли він чармить героїв, чарм — це оці сердечка, які ніби їх закохує в себе, то е, вони починають тоді хілити його. І виходить так, що е, він е, достає пошкодження від хіла, бо він їх якби закохує в себе, вони починають його хілити і тим самим його б'ють. Того і цей бос якби б'ється хілами. Ріста тут для того, що вона е, якби розганяє героїв і збільшує їхню якби атаку. Герої переважно хілять від атаки, і виходить, вони це роблять сильніше. Е, по розстановці оцею п'ятіркою ставлять, по артефактам на Люнок ставиться нефрит, на, на Естеса я ставлю банку, на Рісту ставлю е, ріг, на Акаши свиток, а на Равку теж ріг. Якимсь таким чудом мені виходить набивати найкраще. Е, про по е, ультів. Б'єте вручну, і коли вони в чармі, тоді треба ультувати. Вон він тут не ультує, а, і про Рісту і Люнокс вони взагалі не ультують.
Просто Ріста Люнокс лишається, а Акаша, Равка і Естес ультують тоді, коли вони в чармі. Бо якщо ультувати весь час, просто швидко, то тоді без сенсу, Акаша буде знімати чарми і цей. Це якби на даний момент як для мене найкраща пачка. Раніше били ще замість Рісти, використовуючи Клару, використовуючи Нану. Так як вийшла Равка, то Равка супер заміняє Клару, наприклад. Можна пробувати з Нану замість Рісти. Але дивлюся, що в більшості б'ють Рістою, бо це досить найкращий варіант. Якихось кращих я не бачив. Всі з Рістою відносно від рівня б'ють найбільше. Ну, якось, в принципі, так, по цьому босові. Е... А, важливо ще один такий момент, що тут бафи треба брати. Е, бафи беруться нижні оці всі, е, крім е, хіла. Якби ви вибираєте там все, крім різання хіла, того що нам треба е, вихилювати боса, тим самим його бити. А якщо ви візьмете, е, коли хіл там зменшений на дев'яносто п'ять відсотків, то тоді відносно ви його взагалі не будете бити. Тобто тільки той баф не берете, а всі остальні нижні берете. І по зірковості то вибираєте вже як плюс-мінус під себе. <clears throat> В принципі, це все. З вами був РР. Пока.